Привіт! Сьогодні ми розбираємося, як влаштований швейцарський ринок праці. Це, знаєте, країна величезних можливостей, але водночас і серйозних викликів. Ну що, готові зазирнути за його такий привабливий фасад? Тоді поїхали!
І знаєте, така репутація у Швейцарії не на порожньому місці. Тільки уявіть, одні з найвищих середніх зарплат в Європі, стабільність економіки, про яку інші можуть тільки мріяти, ну і, звісно, легендарна якість життя. Це ж справжній магніт для фахівців з усього світу.
Та що ж насправді ховається за цим блискучим фасадом? А там надзвичайно конкурентне середовище, де одного лише бажання, ну, зовсім замало. Щоб досягти успіху, треба розуміти неписані правила гри. І от саме цей ключик ми сьогодні і спробуємо підібрати.
Отже, давайте чітко розмежуємо мрії та реальність. Що ж таке швейцарський ринок праці насправді? Дивіться, з одного боку, це справжній рай для бізнесу. Податки відносно низькі, трудове законодавство дуже гнучке, що дозволяє компаніям бути динамічними. Але в цієї гнучкості є й інший бік – просто шалена конкуренція. На одну вакансію може прилетіти сотня резюме. Це, без перебільшення, боротьба за місце під сонцем.
І щоб перемогти у цій грі, просто відповідати офіційним вимогам недостатньо. Потрібно знати саме неписані правила, ті, які вирішують, хто в результаті отримає роботу. І зараз ми про них і поговоримо.
Ось воно, ключове неписане правило – ієрархія найму. Це, звісно, неофіційна черга, але вона надзвичайно реальна. На першому місці завжди громадяни Швейцарії. За ними власники дозволів на проживання С та Б, тобто ті, хто вже тут давно. Далі йдуть так звані фронтєри – люди, що живуть у сусідніх країнах, а на роботу їздять до Швейцарії. Після них громадяни Є С, і вже в самому кінці цього списку всі інші, включно з власниками статусу С. Так, це сувора правда, але знати її – це вже мати величезну перевагу.
Тепер погляньмо, наскільки це все відрізняється від українського ринку праці. У Швейцарії без знання німецької або французької ну просто нікуди. Часто густо доводиться офіційно підтверджувати свій диплом. І ще одна така цікава особливість – тут дуже поширена часткова зайнятість – на п'ятдесят чи вісімдесят відсотків. Для багатьох це спершу трохи незвично.
Так, досить про виклики. Настав час для можливостей. Давайте подивимося, які сектори у Швейцарії просто зараз кличуть нових працівників і де, власне, ховається той самий шанс.
Ну, на чолі списку, звісно, традиційні гіганти, фінансовий сектор з його банками та страховими, охорона здоров'я, яка постійно розвивається, гостинний готельно-ресторанний бізнес і, звичайно, ай ті. І не варто забувати про адміністративну роботу та десятки міжнародних організацій у Женеві – це теж величезне джерело можливостей.
А тепер погляньте на цей прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це ж справжня карта скарбів. Зверніть увагу, що в багатьох сферах, наприклад, у логістиці чи клінінгу, можна почати працювати, знаючи мову на рівні А один, А два. Але що ще важливіше, ця таблиця показує чіткі кар'єрні шляхи. Починаєш помічником на кухні з рівнем А два, а за кілька років, покращивши мову, можеш стати адміністратором. Це найкращий доказ того, що у Швейцарії інвестиції у мову та навички справді окупаються.
Гаразд, коли вже зрозуміло, куди цілитися, треба обрати стратегію. І тут є два основні шляхи до мети. І цей вибір, до речі, може вирішити все.
Можна піти реактивним шляхом, просто моніторити портали, як от LinkedIn чи jobs крапка C H, і масово розсилати резюме. Це, знаєте, як ловити рибу, закинувши вудку навмання. А можна обрати проактивний шлях, будувати мережу контактів, напряму писати в компанії, ходити на професійні заходи. Це вже як бути мисливцем, який точно знає, де шукати свою здобич. І повірте, у Швейцарії саме мисливці найчастіше повертаються з трофеєм.
Ми розібрали ринок, професії, стратегії. Але що ж є тим єдиним, найважливішим елементом, який все це поєднує? Який він, справжній ключ до успіху в Швейцарії?
Тому що знати все це – це, звісно, чудово, але це лише половина справи. Є один нюанс, який все вирішує.
І цей нюанс – це глибоке розуміння системи. Цього не прочитаєш у книжках. Це таке собі відчуття, як працюють місцеві механізми. Це знання правил гри ще до того, як сів за стіл. Саме ця інтуїція відрізняє тих, хто досягає успіху, від тих, хто роками може безуспішно стукати в зачинені двері.
Отже, ось вона, фінальна формула успіху. Знання плюс адаптація плюс активність. Це три кити, на яких і будується кар'єра у Швейцарії. Це, по суті, і карта, і компас. Питання лише в тому, чи готові всі вирушити в цю подорож і застосувати ці знання на практиці. Успіхів!